Алло, нарешті я до вас додзвонився. Ви отримали пакунок? Знаю, це може спантеличити, та мені просто необхідна ваша допомога. Та історія з мого минулого переслідує мене у нічних жахіттях. Я записав все, як запам'ятав. Хоча зараз розумію, що більшість описаних мною подій просто не могли відбуватися одночасно. Коли я намагаюся подумки повернутися до того, що пережив, то починаю сумніватися в своїй нормальності. Кожен мій спогад тепер нагадує стовбур дерева, що в певний момент розгалужується на кілька варіантів в океані можливого й імовірного. Нічого не кажіть, я розумію, що слова мої видаються вам божевільною нісенітницею. Можливо, саме тому лише ви зможете розібратися у моїх записах і побачити цілісну картину. Використайте мій нотатник. В кінці кожного розділу вам буде запропоновано зробити вибір, якби ви були мною. Зараз, коли мій розум слабшає, я не можу чітко визначити, що саме сталося і як варто було вчинити. Тому покладаюся на вас.